Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять четверте лютого, тисяча дев'яносто сьомий день або три роки повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без масованих ракетних атак минулої доби, але знову більше сотні мопедів від росіян і декілька десятків з них знову летіло на Одесу та поруч з містом через Чорне море. Загалом над Одесою вдалося збити сімнадцять дронів, але є, на жаль, прильоти поруч з Одесою по житловим будинкам, серйозні руйнування, там, на щастя, цивільні не загинули і травмованих також немає. Загалом росіяни минулої доби пустили сто вісімдесят п'ять дронів, сто тринадцять збито, сімдесят один подавлено ребом. Прильоти були, крім Одещини, ще на Дніпропетровщині, Київщині і аж на Хмельниччині. На Миколаївщині вночі збито шість іранських дронів і в селищах, які поруч з Очаковом, багато атак еф пі ві дронами. Пошкоджені будинки, наче цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, то там збили один дрон. І, на жаль, знову одна загибла людина на Херсонщині після російських обстрілів, ще троє поранених. І цієї ночі дрони на Росії знову підпалили ен пе зе. Але, сподіваюсь, буде більше. Чекаємо на гарні новини.